Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Петропавлівська Борщагівка, два кілометри від Києва. І у нас на огляд з'явився дуже гарний новенький будинок з загальною площею сто шістдесят п'ять метрів квадратних, розташований в центральній частині села. Ось така чудова асфальтована вулиця. До будинку підведено газове опалення і заходимо на територію. Отож, при вході у нас автоматичні ворота, власний септик. Ось така чудова огорожа у нас по периметру нашої ділянки, а сама ділянка у нас сім соток. Давайте зробимо невеличкий огляд території, потім зайдемо всередину, покажемо планування і ремонт. Також ми маємо навіс на два автомобілі, автоматичні ворота, озеленення, також виконано ландшафтний дизайн і автоматичний полив. Ось тут невеличкий технічний кран для виводу води. Внутрішній дворик у нас виглядає ось так. Тераса має загальну площу тридцять метрів квадратних. І ось тут у нас ще виконано лед підсвітку. Дуже гарно цей будинок підсвічується ввечері. Також окрасою нашого будинку є ось такий чудовий басейн три з половиною на сім метрів. Ось так чудово циркулює водичка. Басейн з підігрівом і також з підсвіткою. Ось так виглядає наш будинок з внутрішньої частини ділянки. Сам будинок побудовано з керамоблоку, утеплений пінопластом. І на фасаді у нас ось така імітація термодерева і також декоративна штукатурка. Також дуже багато висаджено різних рослин. Ділянка виглядає дуже гарно. Ну що ж, тепер заходимо до самого будинку. В будинку у нас чотири спальні кімнати, три санвузли, дві гардеробні і кухня-вітальня. Отож, при вході у нас ліворуч вбудована шафа, де ви можете зняти верхні речі і також зняти і сховати ваше взуття. А праворуч у нас ось така повний зріст, велике дзеркало. Перший поверх у нас виконана підлога з керамограніту, відповідно водяна тепла підлога. Отож, перше приміщення – це у нас кабінет або ж гостьова спальна кімната. Тут уже встановлено ось такий диванчик і є робоче місце, робочий стіл. Цю кімнату можна використовувати як кабінет, також зробити бібліотеку. І ось тут за необхідністю можна розмістити ваших гостей. Далі у нас ліворуч іде котельня.
Ось так виглядає котельня. Основний елемент опалення – це газовий котел, це накопичувач, системи очистки води і гребінки на теплу підлогу. Ми проходимо далі. Наступна кімната у нас це гостьовий санвузол на першому поверсі. Тут встановлений душовий блок, ось такі чудові підсвіточки. Давайте. Ось так, підсвітка дзеркала і підсвітка душової. Туалет, умивальник і вбудовані полиці. Також у нас є ще одне приміщення на першому поверсі. Це більше таке технічне приміщення, яке ви можете використовувати і поставити тут пральну машинку, і сховати якісь непотрібні вам речі. Далі ми переходимо в об'єднаний простір. Це велика кухня-вітальня. Ліворуч нас зустрічає кухня. Тут є вся необхідна вбудована техніка. Ось тут велика морозильна камера. Вся техніка новесенька і на гарантії. Це холодильник. Далі у нас іде мікрохвильова піч, духовка, штучний камінь, дуже якісна і красива стільниця. Також обов'язково посудомийна машинка, франки, варильна поверхня і витяжка. І ось так, власне кажучи, виглядає обідній стіл. Він розрахований на шість з можливістю збільшити до восьми персон і сама вітальня. шістдесят п'ята діагональ телевізор і великий м'який диван. Також з цього приміщення ви можете вийти на терасу. Давайте продемонструємо. Ось так. Ми відкриваємо двері і потрапляємо на нашу терасу. Терасу ми вам вже показували, тому повертаємося до будинку і піднімемося на другий поверх, покажемо вам ще кімнати, які є у нас на другому поверсі. Сходи виконані з дерева, також у нас є нічна підсвітка кожної сходинки. Пофарбовані стіни, дуже гарна така приємна світла фарба. І ось така чудова люстра, яка дуже гарно вписується в інтер'єр. Перша кімната у нас дитяча. Тут передбачено місце під велике двоспальне ліжко. Це також може бути гостьова спальна кімната. Тобто ви можете розмістити ліжко ось тут, ось тут повісити телевізор і навіть ось тут передбачили розеточки під робоче місце. Ми проходимо далі. Наступна кімната у нас ще одна дитяча. Вона майже ідентична за площею, вона також довільного планування. Тобто за бажанням ви можете розмістити тут або дитяче ліжко, або велике двоспальне ліжко. Це вже як кому буде зручно. Ну і також ось тут є у нас такі дерев'яні класні панелі, підсвіточки і люстра.
Далі у нас спільний санвузол, який передбачений саме на оцих дві кімнати, які ми вам вже показали. Тут у нас є ванна, полотенце-сушка, ось такі класні полиці для ванної. Також є вбудовані полиці, туалет, умивальник і велике дзеркало з підсвіткою. Ну і остання кімната, це, як ви вже здогадались, це господарська спальня. Найбільша спальня в цьому будинку. Тут же, власне кажучи, встановлено велике ліжко два на два. Також у нас передбачено місце, ось тут залишили під е, тумбочки або різні полиці. Ось тут у нас є дзеркало, невеличка мейкап-зона, де ви можете поставити гарний стілець і зробити собі е, таке невеличке робоче місце. Далі ось тут буде телевізор, також є вихід на терасу. Ми вам її покажемо в кінці, а ми переходимо в гардеробну. Ось така чудова гардеробна, але це ще не все, тому що окрім гардеробної, яка у нас є в цій кімнаті, подивіться, скільки багато різних полиць. Також у нас лед підсвіточки на кожну полицю. У нас тут є ще своя окрема ванна кімната, яка виглядає ось так. Подвійний умивальник, величезне панорамне дзеркало і ось така ванна з віконцем. Друзі, погодьтесь, дуже зручне планування, враховуючи те, що площа будинку не така вже й велика, сто шістдесят п'ять метрів квадратних. І окрім цього всього, що ми вам показали, у нас є ще тераса на другому поверсі. Подивіться, яка вона також велика і простора. Ось тут вже встановлені скляні перегородки для вашої безпеки. Ось так виглядає внутрішній дворик з басейном, який ми вам показували. І ось так виглядає наша тераса. Ну і саме головне, друзі, ціна такого будинку на сьогоднішній день вона складає п'ятсот десять тисяч доларів. Якщо вам сподобалась ця пропозиція, підписуйтесь на наш YouTube канал, поставте лайк нашому відео і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!